Завершує ходу дві тисячі дванадцятий рік. Для освітян Рівненщини він був багатий на різноманітні події та досягнення. Зокрема, у перший клас пішло понад чотирнадцять тисяч школяриків, що майже на тисячу більше порівняно з попереднім роком. Найбільше першокласників у північних районах області. Водночас у краї продовжували оновлювати навчальні заклади. Так, в День знань відбулось урочисте відкриття другої черги будівництва Берестівської загальноосвітньої школи у Дубровицькому районі. У стінах новобудови розпочали заняття майже триста учнів, із них тридцять один учень уперше переступив поріг закладу. Поліпшилась і комп'ютеризація шкіл краю. В область надійшло сто двадцять комп'ютерів, які розподілили між навчальними закладами районів. Таку техніку Рівненщина отримала за міжурядовою угодою України та Китайської Народної Республіки. Загалом усі загальноосвітні навчальні заклади першого-третього ступенів області, в тому числі й ті, які функціонують у сільській місцевості, у повному обсязі забезпечено навчальними комп'ютерними комплексами. На сьогодні дев'яносто вісім відсотків шкіл під'єднано до інтернету. Це стало можливим у межах програми впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальних закладах області на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Завдяки програмі «Шкільний автобус», яка діє з дві тисячі третього року, Рівненщина отримала шістдесят автобусів за державні кошти та п'ятдесят два з місцевих бюджетів. Адже кількість учнів, які проживають за межею пішохідної доступності більше трьох кілометрів і потребують підвезення, становить понад чотирнадцять тисяч осіб. Крім того, потребують підвезення вісімсот сорок вісім дітей дошкільного віку та тисяча триста дев'яносто два педагогічні працівника. Для сільської місцевості такі автобуси підходять якнайкраще, адже мають високу посадку, а отже хорошу прохідність. Крім того, крісла обладнані пасками безпеки, також є прилад, який обмежує швидкість руху.
Коли є автобус, ми можемо спокійно знаємо, виходимо на рейс в певний час, доїжджаємо до школи, і це для нас спокійно і, так сказати, звичайно. Наприклад, коли холодно, зима – це взагалі для нас необхідно, оскільки села далеко, далеко часто знімаються маршрутки з рейсів, і навіть водії не зупиняються школярам, оскільки їм вигідніше просто далі брати інших пасажирів.
Для багатьох сільських шкіл автобус не розкіш. Він давно став засобом пересування. У Малошпаківській школі, що у Рівненському районі, нині навчається сто шістдесят учнів, і більшість з них не має іншої можливості доїхати, як на шкільному автобусі. Упродовж семи років шкільний автобус щодня забирає дітей із дев'яти навколишніх сіл. Водій здійснює три рейси, щоб привезти школярів, і стільки ж, щоб їх розвести, і проїжджає щодня сто десять кілометрів.
Це робота будь-якого водія, така сама, як і на маршруті.
Тільки що просто складніше те, що дуже багато дітей, малих і різного віку, треба знати, як, що і піднайти підхід до, до кожного, щоб, тому що батьки, коли саджають дитину в автобус, відповідальність лягає на мене.
Головне для водія – вчасно виїхати і забрати усіх дітей, особливо у холодну пору року. Якщо трапляються певні неполадки, то стараються попередити учнів.
Погодні умови, сніг це для нас дуже добре, тому що немає тих ям, які є літом і весною, які калюжі. А так, сніг це дуже добре. Гірше просто, якщо мороз. Тому що, наприклад, цієї ночі треба було три рази вставати і прогрівати автобус, тому що е, температура більше двадцяти градусів. Питання постає в тому, щоб завести. Якщо автобус не прогрітий два-три рази на ніч, то масло, в'язкость масла дуже велика і акумулятор не може завести.
Є всякі випадки, коли він все-таки може вийти із ладу, це практично паралізується підвезення з таких місць, як Плоска, Підгірці, тому що туди маршрутка не ходить, а якщо вона і ходить, то місцеві жителі їх скільки, що діти просто доїхати не можуть. А це все-таки п'ять-сім кілометрів шляху. І вони добираються хто чим може, а іноді навіть прогулюють уроки. Не за своєї вини.
Щоб багатьом школярам було зручно доїжджати, потрібно ще сотню шкільних автобусів. Нині шкільний автобус в середньому коштує триста двадцять — триста п'ятдесят тисяч гривень.
Це набагато спрощує е, життя е, адміністрації школи і взагалі е, для батьків учнів.
Що стосується інтернатних закладів, то у двадцяти двох школах-інтернатах області виховують, навчають та утримують понад три тисячі вихованців. Майже півтори тисячі дітей забезпечено корекційною освітою. Адже сьогодні, як ніколи, неабиякою є проблема інклюзивної освіти дітей з особливими освітніми потребами та їх інтеграції в загальноосвітній простір. Запорукою успішної реалізації моделі інклюзивної освіти є ефективна співпраця педагогів, батьків, учнів та громадськості.
дев'ятнадцята загальноосвітня школа Рівного. Разом з цими непосидючими першачками вже другий тиждень здобувають освіту і двоє хлопчиків з тяжкими порушеннями мови. Один з них – Олексій. У нього вроджена вада. Малюку складно всидіти на уроці, але поряд завжди мама, яка і вирішила віддати сина до звичайного класу.
Перш за все, це відбувається соціалізація, тобто адаптація дитини моєї в звичайному середовищі. Це є самим головним якби питанням на даному етапі. Дитина з посмішкою встає, бере рюкзачок, одягається і йдемо сюди разом.
Однокласники хлопців з особливими потребами сприйняли цілком нормально. Хоча у таких спеціалізованих класах, кажуть фахівці, не останню роль відіграє і позиція батьків здорових дітей.
Кожна мама вважає, що її дитина найкраща, і в кожного можуть бути також такі проблеми. Ніхто не застрахований від цього. І тому діти і батьки відносяться з розумінням і намагаються допомогти як одному хлопчику, так і іншому.
Таке нововведення – перший досвід рівненських шкіл. Окрім дев'ятнадцятої, інклюзивний клас відкрито ще у двадцять четвертій. Загальна кількість учнів у таких класах не має перевищувати двадцяти. З них дітей з особливими потребами не більше трьох.
Діти, які навчаються в інклюзивному класі, вивчають предмети, як і решта здорових однолітків. Окрім того, для них організовано корекційно-розвиткові заняття. Це лікувальна фізкультура, логоритміка та розвиток мовлення, які веде вчитель-логопед, та розвиток зв'язного мовлення.
Проте такі переваги створюють лише для цьогорічних першачків. Основною умовою для відкриття інклюзивних класів стають заяви батьків. Ось це, приміром, звичайний урок української мови у звичайному десятому класі п'ятої рівненської школи. Жодних особливих статусів він не має і жоден учень одразу не вирізняється, проте він тут таки є. Батьків Максима лікарі запевняли, що їх син не ходитиме, проте він таки пішов, пізніше поплив у басейні і вже десятий рік навчається зі здоровими однолітками. Щоправда, за індивідуальною програмою. Коли у хлопця загострення хвороби, вчителі ходять до Максима додому.
Краще, звичайно, в школі, але я себе не, не відчуваю неповноцінною дитиною. Я приходжу в школу, спілкуюся з однокласниками, і я цим завдячую своїм вчителям, які дозволяють мені приходити на уроки.
Вади здоров'я, проте, не завадили Максиму стати відмінником у школі та займатися фотографією у підлітковому клубі. Крім того, він завоював неабияку довіру у своїх однокласників.
На початку року ми обираємо, скажімо, старосту класу. Повірте мені, коли вчитель намагається на, насадити якусь свою там кандидатуру, діти завжди відмовляються. А Максиму завжди діти пропонують на старосту. Він скромно каже, що ні, там я не, чи не буду, чи не хочу, але він завжди користувався авторитетом у дітей, завжди. І це, це надзвичайно великий показник.
Таких особливих дітей, як Максим та Олексій, нині в області півтори тисячі. Ті, хто за станом здоров'я чи рівнем розвитку не може потрапити до загальноосвітніх закладів, здобувають освіту у спеціалізованих навчально-реабілітаційних центрах. В особливій дитині, приміром, нині навчається понад півтори сотні дітей з різними вадами. Хоча і тут є позитивні приклади, коли діти після реабілітації та корекції повертались у звичайні школи і навіть вигравали олімпіади.
Якщо в загальноосвітні школи приймуть дітей, а це буде розумно, якщо вони приймуть дітей, так як фахівці ми знаємо, не з, скажімо, невеликим розривом інтелекту, а з, з такими незначними порушеннями, ці діти дуже швидко влються в колектив і підуть, і знайдуть своїх розуміння, і підтримку батьків, і розуміння навіть тих же педагогів.
Процес інклюзивної освіти вже пішов, проте має ще чимало недоопрацювань, визнають освітяни.
Досвіду такої роботи Україна ще не має. Досі не вирішене питання асистента вчителя, якого вимагає інклюзивний клас. Він має бути профільним спеціалістом, але у школі йому пропонують лише півставки. Тож поки що усе навантаження лягає на плечі одного вчителя, а в маленькі голови особливих учнів – загальна програма.
Тут треба працювати в різних програмах, тут треба складати календарні плани, два календарних плани, тут треба думати, буде і вести дві програми. Так як ми робимо у себе в центрі вже не один і перший рік. У нас діти навчаються і проходять реабілітацію з різних нозологій. І ми ведемо не одну програму, а декілька програм. І це так є правильно в підході до дитини.
На нинішньому етапі головне, переконують освітяни, цільове фінансування усіх витрат, а кошти це немалі. А ще, кажуть, має стертись стереотип у суспільстві загалом і у вчителів, зокрема, що всі діти різні. Вони однакові, але підходу вимагають індивідуального. І не лише хворі, а й здорові.
Не можна не відзначити успіхи школярів області під час проведення всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. Зокрема, у четвертому етапі тридцять три представника Рівненщини стали переможцями, двоє учнів – переможці міжнародних олімпіад. Неабиякі успіхи демонстрували школярі і на міжнародному конкурсі з українознавства, міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика, який дві тисячі дванадцятого року стартував на Рівненщині. Історія конкурсу сягає у дві тисячі перший рік, коли громадський діяч, меценат, канадієць українського походження Петро Яцик з метою утвердження державного статусу української мови, піднесення її престижу серед молоді, виховання поваги до культури і традицій українського народу заснував конкурс знавців української мови. З того часу цей захід набув популярності. Участь у ньому взяло майже п'ять мільйонів людей з понад двадцяти країн світу.
Я коли їхав сьогодні сюди, в Рівне, то я згадував тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, коли я вперше познайомився з Петром Яциком в Канаді. І він мене надзвичайно тоді вразив. Він сказав, що він хоче щось зробити для України.
Конкурс було розпочато на Рівненській землі ще й тому, що вона викликала чи не найбільше переможців і призерів усіх попередніх конкурсів – сімнадцять учнів та студентів. Як стверджують організатори конкурсу, не було жодного року, що під час заключних урочистостей не звучали імена саме з Рівненщини. Тож під час відкриття конкурсу переможців і призерів четвертого етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика було нагороджено дипломами та подарунками від Ліги українських меценатів.
Вісім років тому я брала участь в конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Говорити українською – це престижно. Після кожного конкурсу постійно їдеш додому і говориш собі: все, я буду говорити чистою, гарною українською мовою. Дійсно, говорити українською – це круто.
Починав я з початкових класів, з другого, здається, чи з третього класу. Ще я починав, коли я навчався в Здолбунівській гімназії, я починав звідти. Цей конкурс, він Розвиває знання українців, насамперед це загальний розвиток. І, на мою думку, кожен українець повинен, він повинен знати свою мову, він повинен розвиватися. І саме українська мова, вона неважливо, в якій галузі ти працюєш, чи ти фізик, чи ти хімік, чи ти навіть історик, українська мова, вона важлива всюди.
Головне у цьому конкурсі – це відчувати мову і любити її такою, яка вона є. Адже російський письменник Костянтин Паустовський колись казав: людина байдужа до рідної мови – це дикун. Вона шкідлива своїм єством уже тому, що байдужість до рідної мови пояснюється цілковитою байдужістю до минулого, теперішнього і майбутнього нашого народу та нації взагалі.
Для багатьох учасників конкурс став своєрідною путівкою у життя, поштовхом до подальшого ґрунтовного вивчення української мови. І тепер вони є студентами вищих навчальних закладів, а саме факультетів української філології. Дехто вже отримав і вчену ступінь, інші працюють у загальноосвітніх школах і передають знання уже своїм вихованцям.
Радію за дітей і за вчителів, які готують до цього конкурсу, тому що це дуже цінний досвід і це потрібно, тому що в сучасному світі, знаєте, потрібно вчитися перемагати.
Перемога учня у конкурсі – це і перемога вчителя, який зумів побачити у дитині оте відчуття мови, прагнення вивчати усі її тонкощі, відкривати багатство та красу рідного слова.
Дуже важливий конкурс для усвідомлення того, хто ти є насправді, яке твоє коріння. І, власне, цей конкурс покликаний виявити таких дітей, які цікавляться рідним словом, які бажають пізнавати рідне слово.
То є свято не тільки торжества нашої мови, нашої культури, нашої історії, то є свято української душі, то є свято української букви. Перша моя випускниця Косянчук Ольга, яка, ставши двічі переможцем цього міжнародного конкурсу, двічі в десятому і одинадцятому класі, вона вступила на Київський університет, на філологію, закінчила, захистилася. Зараз вона вже кандидат наук. Мені надзвичайно приємно. Інша моя учениця, теж уже нині випускниця Бачишина Ольга, яка упродовж трьох років займала перші місця, ставала переможцем цього міжнародного конкурсу. І сьогодні вона студентка Львівського державного університету, теж філолог, майбутній філолог, яка закінчує цей університет.
Після урочистого відкриття конкурсу було проведено шкільні, районні та обласні етапи мовного турніру. Зокрема, у Рівненській загальноосвітній школі номер тринадцять тривав обласний тур, де свої знання демонстрували учні загальноосвітніх шкіл навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів, студенти вищих навчальних закладів усіх рівнів акредитації. Всього двісті двадцять п'ять учасників.
За межі навчальних програм завдання не виходять, але завдання цікаві тим, що потребують і Розвитку, звичайно, і логічного мислення, і діти повинні продемонструвати свою творчість обов'язково, це завдання і творчого характеру, і, звичайно, ерудиція.
До участі в обласному етапі учасники конкурсу готувалися ретельно, адже щоб отримати хороші результати, бути першим потрібно мати чималий багаж знань.
Кожен тиждень вчителькою займалися, робили різні завдання, перед конкурсом читали різні правила, вивчали, повторяли.
І на першому етапі, і вище дитина повинна виявляти неординарні знання з рідної мови. Отже, перед цим велася така кропітка, велика робота, давалися додаткові завдання, і діти виконували їх. Я перевіряла, вказувала на допущені помилки, і діти виправляли їх.
Переможцями обласного етапу тринадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика стало сорок п'ять юних знавців мови. Найбільше перемог здобули учні навчальних закладів міста Рівне та Володимирецького району. Усі представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському конкурсі, який відбудеться в січні наступного року. Упродовж двох місяців на теренах області проходила естафета «Інноваційні горизонти освіти Рівненщини», завдяки якій педагоги краю мали можливість побувати в навчальних дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних закладах прилеглих районів та ознайомитись із передовими формами і методами діяльності, новими педагогічними та управлінськими технологіями в оновленні змісту освіти, формуванні творчого потенціалу педагогічних кадрів. Зокрема, у ході педагогічної естафети свої досягнення демонстрували педагоги дошкільного навчального закладу «Ясла садок номер два Теремок» міста Березне, у якому функціонує тринадцять груп, дві логопедичні, дві ясельні та дев'ять дошкільних. Всього у садочку виховують, розвивають та навчають понад триста діток.
Мета нашого закладу – створення сприятливого розвивального середовища та впровадження інноваційних технологій для особистісного становлення і творчого самовираження кожної дитини. Для цього в нашому закладі створені всі умови. Особливе значення ми приділяємо розвитку здоров'я дітей, здорового способу життя.
Сьогодні ми з вами потрапили у незвичайну країну, яка називається Кругляндія. Як ви думаєте, чому вона так називається? Які тут речі? Круглі. Що це? М'ячик. Якого кольору м'ячик? Коричневий. А який м'ячик? Та круглий у формі кулі. Молодці.
Заклад працює впродовж трьох років за новою базовою програмою розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Реалізацію програми здійснює у творчій співпраці Педагоги, батьки і діти.
Усі зусилля в освітньо-виховному процесі педагоги закладу спрямовують на розвиток дитини, втілюючи сучасні інноваційні технології. Це і виховання любов'ю за педагогічною спадщиною Василя Сухомлинського, виховання основ логічного мислення у дітей дошкільного віку, громадянське та патріотичне виховання дошкільників, використання казкотерапії у розвитку мовлення, розвиток музичних та творчих здібностей за методикою Карла Орфа. З неабиякою цікавістю займаються дітки у театрі фізичного виховання, де заняття проходять з елементами гри.
Наш дошкільний заклад в своїй роботі використовує оздоровлення дитячого організму. Я працюю за різними методиками фізичного виховання, але найбільшу увагу я приділяю методиці Єфименка, тому що він рекомендує заняття з фізкультури проводити у грі. В грі ми розвиваємося, в грі ми навчаємося, в грі ми оздоровлюємося, в грі ми виховуємося.
Приділяють у закладі і значну увагу оздоровленню діток нетрадиційними методами, а це пальчиковий масаж, фіточаї, інгаляції.
Зараз, дітки, ми повторимо масажик, так, згадаємо, беріть вказівні пальчики, ставимо біля крила носика і круговими рухами. Це для опірності організму, щоб дітки були здоровенькі. В даний час весна, насморки. І цей масажик дуже добре використовувати і в ранньому віці, і в дорослому.
Полюбляють дошкільнята і заняття з піскотерапії, адже тут можна розвинути свою фантазію і втілити її в різноманітних образах, сюжетах, використовуючи такий улюблений матеріал, яким є пісок.
Піскову терапію ми, звичайно, проводимо і з музикотерапією, кольоротерапією та із казкотерапією. Діти створюють казки, вони фантазують, уявляють, і на основі цього у дітей формуються психічні процеси, такі як пам'ять, мислення, уява, увага. А найулюбленішим видом роботи це дітей є малювання кольоровим піском, яке виготовляється за допомогою фарби для пасхальних яєць. Дітям роздаються спеціальні зафарбованки, які діти зафарбовують, і на основі цього в дітей формується дрібна моторика пальців рук, що є основою для формування готовності дітей до навчання в школі.
Як допомогти дитині розвиватись інтелектуально та творчо у позаурочний час? У вирішенні цього питання варто звернутися до Костопільського центру інтелектуального розвитку «Сузір'я», педагоги якого з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року забезпечують організацію змістовного дозвілля дітей шкільного віку, знайомлячи їх зі світом логічних ігор народів світу.
Світ старий, розумієте, і все, що ніби нам здається нове, воно вже десь там було, практикувалося, розумієте. І особливо, що стосується нашого закладу, Ми забезпечуємо інтелектуально-духовний розвиток дитини засобами цілого блоку інтелектуальних ігор, зокрема східних логічних ігор, це го, отелло, сьогі, японські шахи, от, стратего. Ось, звичайно, наші вже, які адаптовані в Європі, це шахи, ось, і шашки. Звичайно. Крім того, у нас є такі гуртки, які допомагають або паралельно розвивають, виконують свою функцію, розвиваючу і виховну.
У центрі Сузір'я діє шістнадцять гуртків, в яких займається понад триста учнів. Навчання проводять вісім керівників, серед яких є кандидат в майстри з шахів, є педагоги, які мають перший розряд з шашок, другий з шахів, п'ятий кю з гри го та сьомий кю з гри сьогі. Окрім духовного забагачення дітей, центр готує ще й кваліфікованих спортсменів з логічних ігор для збірних команд району, області, країни.
Мені подобається ця гра тим, що тут треба добре подумати, і вона розвиває логіку.
Я займаюся цією грою вже чотири роки. Е, Ця гра мені подобається е, тим, що тут безліч варіантів і тут потрібно добре подумати перед ходом.
Вивчення історії краю, активна пошукова робота – те, чому керівництво та педагоги Мирогощанської загальноосвітньої школи приділяють велику увагу роботі з учнями. Результати цієї роботи можна побачити у краєзнавчому музеї школи, де екскурс в історичне минуле здійснюють самі ж вихованці.
Головне завдання, яке ми ставимо перед нашими дітками, це все-таки знати свою історію, знати своє село, знати своїх батьків, дідів, прадідів і шанувати їх. Для цього в школі є ряд гуртків, для цього є ряд, скажімо, різних таких міроприємств, які ми це проводимо, які ми шануємо.
Значну увагу приділяють у закладі удосконаленню учнівського самоврядування, гуртковій та виховній роботі, завдяки яким учні вивчають не лише історію села, а й долучаються до культурної спадщини свого краю через музику, пісні, декоративно-ужиткове мистецтво. На базі школи діє секція юнацько-спортивної школи. Вся діяльність педагогів має особистісно зорієнтований підхід до учнів.
В нашій школі є така родзинка, як Козацька республіка, в якій діють учні з п'ятого по сьомий клас. Традиційними стали прийняття п'ятикласників козачата, традиційні козацькі такі свята, як на Покрову. Ми тісно співпрацюємо з козацькими різними організаціями. На базі нашої школи приїжджають, відбуваються різні такі зліти козацьких різних організацій дитячих. Ну, але ж, мабуть, все-таки родзинкою є історико-краєзнавчий музей. Це спільна справа, яка була проведена разом з учнівським, батьківським комітетом і, зокрема, з жителями нашого села Мирогощина.
Родзинкою у діяльності Мирогощанської школи є тісна співпраця із районним будинком учнівської молоді, основними напрямками діяльності якого є науково-технічний, еколого-натуралістичний та художньо-естетичний напрями.
Усі сили керівники гуртків спрямовують на забезпечення умов для розвитку інтелектуальних і творчих здібностей дитини, розвиток її природних дарувань, оволодіння елементами дослідницької діяльності.
Я б порівняла наш районний будинок учнівської молоді з чарівним калейдоскопом, який, обертаючись в царині району, щоразу складає новий візерунок з творчих рішень, з гарних справ і шукає, віднаходить талановитих творчих дітей. Кредо працівників нашого закладу: до всього треба дотику душі, корінням в землю, крилами у небо, де вічний пошук, там нема межі, там вічний рух життя потреба.
Таким видався рік, що минає для освітян та учнів Рівненщини. Усі вони сподіваються, що новий рік буде багатим на нові ідеї, нові проекти, де можна реалізуватись сповна.